Привіт, мої любі письменники і письменниці! Сьогодні дивимося на цю книжку. Видавництво «Книголав», «Дівчина-вогонь». Це ніякий не любовний роман, це нонфікшн. Давайте відкриємо, розгорнемо, які тут є розділи. Тут є от «Обирайте себе, не бійтеся бути різнобічною людиною». Це книга з саморозвитку, але нам вона цікава тим, що авторка є письменницею і книга побудована на її життєвих історіях. А нам вже цікаві історії про успішних письменниць. Отже, привіт творчим особистостям. Розмовляємо про книжку «Дівчина-вогонь». Ця книжка – це нонфікшн в цілому. Це не зовсім про те, як видати книгу. Тут немає інструкції, як її видавати самвидавом. Це більше про позитивне мислення, про самооцінку, про те, що можна робити те, що ти хочеш, навіть якщо твоє оточення проти цього, про те, що можна не ходити на роботу, а почати власний бізнес, навіть якщо в родині ніхто до вас цього не робив. І от чому на каналі про письменництво ця книга? Я сама не очікувала, настільки вона мені сподобається. Кілька розділів присвячено саме її життєвому шляху, як вона, маючи кар'єру в Нью-Йорку маркетолога, дійшла до того, що вона хоче сама видавати книги. Дуже мені відгукнулося, імпонує її міркування. Тобто спочатку вона абсолютно не планувала книгу, видавати сама. Але, будучи активною людиною, ще без дітей на той момент, будучи в найперспективнішому місті в Америці, тобто в Нью-Йорку, вона доїхала вже до столиці, вона вже працювала на каналі MTV, тобто у неї вже ще й була там начальником відділу реклами, тобто в неї вже були якісь здобутки, і вона очікувала, що її книгу захочуть видати. Перша її книга називалась «Кодекс для дівчат», і ось саме вона є знаною і популярною. І от ця Кара Лейба звертається у видавництва, і видавництва їй відмовляють, тому що ще немає в неї послідовників, в неї немає ще там блогу. Тоді вона заводить блог свій, починає його вести, там щось про шампанське в неї блог з цікавою назвою. Цей блог ніби стає як схожим на колонку цієї Керрі із фільму, він стає дуже популярним. Вона очікує, що ну ось тепер видавництва захочуть видати мою книжку, але ні. Тоді вона в якийсь момент думає, я стільки всього роблю, невже мені залишилось тільки видати книжку? І вона видає книжку на Амазоні. Знаєте, от зараз дуже багато хто рекламує цю можливість, і тому що для цього не обов'язково книгу друкувати. Тобто Амазон сам роздруковує книгу, якщо клієнт готовий платити за роздруковану версію. Тобто книга має бути класно зверстана, а роздрукує вже сам клієнт своїм коштом, Амазон для нього роздрукує. Не потрібна друкарня, так? Не потрібна взаємодія із друкарнею. І ось вона вирішує опублікувати свою книгу. В 2014 році вона її публікує сама. І у цієї книги починається шалений успіх. І ось вона окрилена цим успіхом, він дає їй прибутки, але цей успіх він є такий, вона його заробила, тобто вона сама влаштовувала презентації, вона зв'язувалася з блогерами, вона розсилала свою книгу всім селебритіс, просила селебритіс написати відгуки, тобто вона дуже багато чого робила заради того, щоб її книга стала популярною. І книга стала популярною, вона вистрілила. В якийсь момент Кара Лейба зрозуміла, що вона вже може більше не ходити на свою звичайну роботу. Її звичайна робота була у сфері реклами, тобто вона дуже багато що там знала, але це не була креативна робота. Вона була, ну, людина, яка домовляється, тобто її скіли, вони більш такі, це людина, яка організатор, людина, яка спілкується, яка продає, яка рекламує. І ці всі свої якості вона направила на просування своєї книги і свого бренду. В якийсь момент вона зрозуміла, що вона готова вже не працювати в MTV. І почала писати книги взагалі. Писати книги, проводити тренінги, стала тренеркою, тому що у відгуках жінки писали їм, що це їхня перша книга з саморозвитку. Ну, не ось ця саме книга, а ось та перша «Кодекс для дівчат». І що вона просто підняла їм самооцінку, що вони почали рухатися до своєї мрії, що вони мають результати. І про це все в цій книзі, це вже йде як ніби як спогади, але в той же час там є пункти, які можна собі взяти. Та людина, яка, наприклад, наважилась писати книгу самвидавом, уже ти дивишся, які соцмережі, які лайфхаки, вона їх згадує побіжно, тобто вона їх не рекламує. Крім того, вона почала не тільки цей бізнес, а так, як кажуть, для себе вона почала ще бізнес із продажу вінтажних речей. Тобто вона їх купувала для себе, вони їй подобалися, і завела собі Інстаграм, якби в якому вона ці вінтажні речі демонструвала. І у неї там були запитання, чи скільки ви за це хочете. І вона зрозуміла, що вона може з цього також зробити бізнес. Тобто це така абсолютно така американська, драйвова, енергійна книжка про те, що якщо у вас є хобі, є зацікавлення, ви можете зробити із нього бізнес. І вона розказує свої випадки і випадки своїх різних подруг, різних жінок з різних країн, з якими вона вже познайомилась, коли вона стала старшою. Про те, як айтішниці уходили із там відомих компаній з велетенськими зарплатами, вони уходили і відкривали свою книгарню, але в тій книгарні, наприклад, цікавинка була в тому, що можна було купувати книги і пити вино, одночасно книгарня і винарня. Ось, у нас ще в Україні, здається, книгарні, винарні ще немає. І ось такі от бізнеси, вона говорить про те, що ви не повинні сидіти 8 годин на роботі тільки тому, що ваші мама і тато, і діти, баба так робили. Ви можете зробити щось по-іншому. Вона приводить приклади лікарів, які працюють тільки там 3 дня на тиждень, вони працюють лікарем, власно, мають медицинську практику, а решту 2 дні вони там мають ще якийсь додатковий свій бізнес для себе, так би мовити, для душі. І це, до речі, їм піднімає престиж їхньої звичайної лікарської роботи. Тобто це така книга Тут немає такого, як видати книгу самвидав. Це книга таке для жіночого саморозвитку, як знайти себе, як знайти справу свого життя, що вам заважає, повірте в себе, йдіть вперед, така мотивуюча книга. Просто для тих, в кого вже опустилися руки розсилати книги видавництвам, вона може підняти настрій, от дійсно, вона може дати нове спрямування, дати приклад, дати енергію для дій. Що цікаво, ось вона також пише про те, що коли вона вже видала 5 книжок сама, коли вже вона стала жінкою бренд, тоді вже, звісно, нею зацікавились видавництво, причому провідні. І ось, значить, провідне видавництво видає її книгу і починає піарити, так? І в якийсь момент ця Кара розуміє, що воно це робить гірше, ніж це робила вона. Тобто видавництво не робить це краще, ніж вона, а при цьому у неї прибутків менше. Ну, в той же час вона не знецінює цей досвід, вона каже, дуже добре, що мене видало видавництво, у мене вже є ця галочка, що я не просто самовидаюся, а мене вже видало якесь там видавництво. Каже, і галочку поставила, і все. І після цього я більше не буду працювати з видавництвом, я буду видавати книжки сама, оскільки я вмію сама себе просувати, це мій прибуток, от, це мій імідж, і я є жінка письменник, і я є жінка-бізнесмен. В общем, драйвова американська книжка для тих, кому відмовляють видавництво, в кого опустились руки. Також можуть почитати ті, у кого хто от любить стиль, такі речі, одяг, перукарі. Багато вона приділяє часу волоссю, у неї рожеве волосся у самої. І вона багато говорить про стиль, про те, що треба виділятися, бути не такою, як всі. Тобто ті, кому це відгукується, теж можуть тут щось почерпнути. Що мене дивує, скажімо так, взагалі, це не тільки стосується тієї конкретної книжки, а це стосується взагалі багатьох книжок по саморозвитку, коли у книжках є дуже багато вільних сторінок, так, типу як для нотаток. Задається на питання, наприклад, напишіть сюди особистий маніфест з вашою місією, це ваш особистий бренд. Уявіть собі, що я, наприклад, купила цю книжку і заповнила. Ну, це дуже особисті речі, насправді. Після цього я вже цю книжку маю там зберігати і нікому не давати почитати. Я вже не зможу її там ні здати на барахолку в секонд-хенд, нічого. Тут уже будуть написані абсолютно мої особисті такі речі. Мені, в принципі, дуже подобається, коли видаються такі щоденники для саморозвитку, які, по суті, і складаються от із цих питань таких для саморозвитку. Тоді ця річ стає особистою, і ти вже її нікому не продаси, вона там десь там буде лежати. Но коли це в книжці виділяється стільки місця для відповіді на особисті запитання, ну, я, наприклад, ніколи не пишу в книжках. Мені це не близько, тому що книжку я можу або подарувати, або дати комусь почитати, а тим більше ось таку книжку. Я свого часу близькій подрузі дала книгу, яка мене надихнула стати письменницею. Я дала її близькій подрузі, і ну, я не скажу, що прям ця книга надихнула її стати фотографом, але Вона їй там теж дала якісь такі інструменти. От якби ця книга була заповнена, я б вже її нікому не дала прочитати, умовно кажучи. Тому я вважаю, оці от сторінки з нотатками, ну, мені було б цікаво, чи хтось їх заповнює, насправді, чи хтось ставиться до книжок як до блокнотів саморозвитку. Тому що, ну, для мене це трохи різні речі. Книжка класна, я дуже рада, що її прочитала. Вона, от ти її прочитав і забув, і можна перечитати ще через там деякий час. Вибачте, що були спойлери. Я сподіваюся, що я більше все-таки зацікавила, ніж відштовхнула.